Всім привіт! Мене звуть Катя Тімофєєва, я психотерапевт, глибоко вивчаю буддизм, медитую багато років. Я вірю, що кожна людина дійсно може проживати своє життя набагато радісніше, легше, наповненіше. Просто вона не всі люди знають як. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, це дуже важливо. Давайте разом підтримувати контент українською і загалом розповсюджувати цей дзен українською. Нехай якомога більше людей дізнаються, що є суперпрактичні практики, духовні, психологічні, завдяки яким вони, люди, можуть покращувати щоденно свій стан. І от зараз багато людей перебувають у депресивних станах. Якщо не в депресивних, то в глибокій тривозі, якщо не в тривозі, то в апатії. От, наприклад, я нещодавно в інстаграмі робила опитування, як загалом люди зараз себе почувають. І це був, ну, типу, я читала і плакала, тому що десятки, десятки повідомлень про те, що мені погано, в мене апатія, депресія, приймаю ліки, не знаю, куди рухатися, немає ясності, я на гойдалках, втратила сенси, проблеми з грошима, з відносинами, з дітьми, з собою, зі світом. Коротше, просто купа проблем. І сьогодні я хочу вам презентувати суперпросту, але реально дієву практику, як ви можете у моменті допомогти собі полегшити такі стани. І знаєте, сьогодні є дуже багато людей, які говорять, що всі ці речі, вони типу не працюють, це духовність, це там, не знаю, езотерика. Але знаєте, чому в них це не працює? Тому що вони це не пробували і не вірять в це. Віра в те, що вам щось допоможе, це ключове. Допоможе воно вам чи ні. Якщо ви заздалегідь знаєте, що це фігня, для вас це буде фігнею, тому що ваш розум знайде цьому підтвердження. Розум працює на вас, не ви на розум. Розум на вас працює. Ви йому закладаєте програму, і він працює по цій програмі. Те, що сьогодні в вашому житті є такі програми, які вам не подобаються, так це тільки тому, що ці програми не ви заклали собі в голову. Да? Це те, що було з вами з дитинства. Але сьогодні ви можете на це вплинути, поміняти ці програми. Ви вкладаєте цю нову програму, розум на неї орієнтується і з цієї програми починає вибудовувати для вас реальність або психологічною мовою починає знаходити якісь підтвердження та бачити краще те, що йому і вам потрібно, і від, зразу відсікати те, що не потрібно. От, тому, якщо ви у щось вірите, з вами це буде працювати. Просто тому, що ваш розум починає робити все, аби підтверджувати вам імовірність вашої віри. Практика. Практика, яку я назвала медитація з пилососом. А, от вона так <laughs> дивно звучить, але типу це дійсно медитація з пилососом. Вам одну історію, це така, знаєте, буддийська притча.
А, така буддийська казка, але хто зна, казка це чи реальна історія. А колись був один учень, це було дуже багато років тому, був один учень, він був монах, і в нього не дуже добре виходило вчитися. От він намагався там, намагався запам'ятати, але загалом, типу, навчання йому давалося важко. Він прийшов до свого вчителя і спитав, що мені робити. І вчитель йому сказав: дивись, а ти кожного дня прибираєш подвір'я, да, тому що це, типу, твоя, твоє зобов'язання як учня, який навчається в цьому монастирі. Але тепер ти будеш а, робити це прибирання не безкоштовно на духовному плані. Що ти будеш робити? Кожен раз, коли ти береш і підмітаєш якесь сміття вліво, ти будеш думати про те, що ти прибираєш всі перешкоди, які заважають тобі зараз класно вчитися і все розуміти. Коли ти будеш місти сміття вправо, то ти будеш свою дію і ці усвідомлення, і це бажання, щоб відчистилися всі перепони, ти будеш присвячувати тому, щоб таки в тебе це вийшло, і загалом, щоб у всіх людей, які зараз відчувають якісь схожі проблеми, щоб у них теж було все гарно з навчанням. Тобто кожен день ти будеш прибирати, але незвичайним чином. Вліво ти думаєш про те, що я відчищаю всі перепони для навчання, вправо ти присвячуєш всі ці дії для того, щоб у тебе і у всіх людей з навчанням все було добре. І через деякий час учень отак от підмітав, підмітав підлогу, і він помітив, що навчатися йому стало набагато легше, і він почав випереджувати своїх однокласників, які раніше з нього там сміялися. Є один духовний закон, який називається закон відповідності. Що всередині, то і ззовні. Що ззовні, то і всередині. А якщо всередині вас сьогодні купа тривог, купа якихось дуже неприємних деструктивних станів, які не дозволяють вам нормально працювати та жити і відчувати загалом себе добре, і ви не розумієте, як вам зараз вплинути на те, що у вас всередині, ви можете впливати на це ззовні. Тобто, наприклад, якщо взяти е, трубу, да, яка забилася, да, якщо взяти таку трубу і, і вона забилася всередині, що ми можемо робити? Ми можемо пробивати цю забиту частину якоюсь палицею, да, зсередини. І це така метафора того, що якщо всередині нас щось йде не так, ми можемо працювати з цим зсередини. Але у той же самий час цю забиту трубу, трубу ми можемо почати стучати по неї ззовні. І оця штучка, яка там застрягла, вона наче буде рухатися, і рано чи пізно вона вийде. Тобто на наш внутрішній процес, тривога, чи апатія, чи депресія, чи страхи, чи будь-що, ви можете впливати або через внутрішню роботу, або через зовнішню. І у даному контексті зовнішня робота – це почати налагоджувати і приводити до ладу зовнішній простір. І ця Цей процес буде налагоджувати і заспокоювати ваш внутрішній процес. Але ви робите це, ну, не просто так. Да? А що треба зробити? Ви, от, наприклад, у моменті вас просто ковбасить, ви не можете нічого робити, у вас тахікардія, адреналін, фу-фу-фу, туди-сюди, або вам страшно, або ви не можете на щось вирішитися, або у вас якийсь туманний, неясний розум, ви не розумієте, що вам робити. Будь-який стан, який заважає вам нормально жити. Або ревнощі, або ви там як наобразилися на когось, або хтось бісить вас, просто хочеться от так от. Що ви робите? Ви виділяєте собі час, який у вас реально зараз є, щоб це вас ще більше не викликало тривогу, що вам треба там ще півгодини виділити. Да, хай це буде десять, п'ять хвилин, півгодини, скільки є. Обирайте собі якийсь конкретний шматочок у просторі, де ви живете. Класно, якщо це буде чим більше, тим краще, да, чим більше ви присвятите цій медитації час, тим спокійніше вам буде. Але якщо це буде, наприклад, стол, ваша там робоча поверхня, да, це буде теж окей. Вибираєте цей шматочок вашого простору. А, класно було би запалити ще свічку та арома. Навіщо запалювати аромапаличку і свічку, я скажу вже в кінці відео. І ви починаєте прибирати. І коли ви прибираєте, ви не просто це робите, а ви уявляєте, наче з кожним підмітанням, з кожним протиранням підлоги ви наче збираєте, збираєте і вимиваєте всі свої тривоги, переживання, сумніви, страхи, ревнощі, образи. Тобто ви буквально уявляєте, що зараз відбувається зеркальний процес. Ви прибираєте підлогу і щось розгладжується всередині вашої свідомості. Закон відповідності, що ззовні, то і всередині. Тому загалом це дуже важливо слідкувати за тим, де ви живете, з ким ви спілкуєтеся, що ви їсте, яку інформацію ви споживаєте. Да? І загалом, чи гарно вашим очам довкола і чисто довкола, де ви живете, тому що все це стає частиною вашого розуму, воно забруднює ваш розум, розумієте? Ми стаємо тим, з ким ми спілкуємося, ми стаємо тим, що ми їмо. Тому що я їм яблуко, яблуко буквально стає мною. Я спілкуюся з якоюсь, не знаю, там, токсичною людиною, і її стан, її думки, вони починають просочувати мене. І я вже про це думаю, і це вже створює якусь частину мене, розумієте? Тому саме просте, що ви можете вже почати робити, це слідкувати за зовнішнім простором. І у моменті, коли вам тривожно, ви наче відчищаєте ці тривоги через зовнішнє протирання. А, от. І дві речі, які важливо зробити у цей момент і після, коли ви закінчите прибирати, да, сто відсотків, ладно, не сто відсотків, бо у кожного свій шлях. А, Боже, така красива гусениця ползет, Боже мой. Ото наблюдати за природою – це просто окремий вид медитації, чесно.
Оце теж можете собі, знаєте, записати у блокнотик, якщо вас ковбасить, шарашить тривога, Боже, просто сядьте і понаблюдайте, як працюють мурахи. Ви просто залипнете на це на хвилин на десять, і от то, що все у вас було всередині, воно так, то як пісок, знаєте, на, на, на дно уляжеться. А коли ви закінчили прибирати, буквально там заплющіть очі, можна, можете не заплющувати, да, але коли ви концентруєтеся в собі, це просто трошки краще працює. Ви закриваєте очі і просто подумайте, от побачите внутрішнім взором от ту чистоту, яку зараз ви створили. І відчуєте, що наче ця чистота, вона стає частиною вас, все всередині заспокоюється, струни вашого, ваших хвилювань, вашого серця, вони розлагоджуються. І уявіть, що от весь цей простір ви запаковуєте в якийсь красивий дарунок і даруєте зараз людині, яка відчуває якісь схожі процеси з вами. Да? Можливо, ваша подруга зараз теж знаходиться у якійсь непростій ситуації та хвилюванні. Можливо, ваш чоловік або партнер, або партнерка зараз проживає не найкращий період, або мама хвилюється за здоров'я. Схожі з вами емоції. І ви загортаєте всю цю чистоту і всі ці свої дії у подарунок і подумки даруєте людині. Це називається така практика присвяти, коли ви присвячуєте цю дію тій людині, яка м, зараз має схожі процеси. Да? А, от, чому важливо робити таку практику присвяти і загалом, що таке присвята, я запишу про це окреме відео. А, скоро воно точно з'явиться на каналі, я думаю, що це важливо, бо це така супер чарівна практика, яка реально змінює життя. І а, окрема інформація, чому ми запалюємо свічку та аромапалички. Ну, знаєте, це якщо ви не вірите в всі ці дивні такі духовні штучки, які не можна пощупати, ви можете відео вимикати на цьому моменті, типу, ну, для вас інформації досить. Але якщо ви все ж таки вірите, що світ, він трошки більший, аніж ви бачите, і є щось таке у просторі, у повітрі, що якось впливає на нас, але ви не можете це описати, будь ласка, залишайтеся. Коли ви запалюєте аромапаличку, навіщо загалом їх придумали? Да? Аромапалички, вони пішли до нас зі Сходу. Люди вже просто тисячі років практикують і вивчають, як науковці, мозок, простір, як влаштований світ і всі ці речі. І ці люди, вони вже давно прийшли до розуміння і вже, <laughs> якщо чесно, доказали це мільйон разів. Просто, ну, типу, ми, західні люди, не дуже хочемо в це вірити. Нам про це говорять, але ми такі, та, ні-ні-ні, піду в Макс сходжу. От, вони доказали про те, що існують енергії, які на нас впливають, різні якісь істоти довкола нас, все, чого ми не бачимо. Що ви можете зараз мої слова чути розумом і думати, типу, ну, якась херня, але в той же самий момент серце вам щось підказує. Типу, що щось є у цих словах, це правда.
Ви не знаєте чому, але вам це резонує, тому що ваше тіло це відчуває. І ваше тіло відчуває багато процесів, які лежать у його аурі, у всіх цих процесах, у просторі. І воно, знаєте, як копить така негативна енергія, да? Ваші емоції, якісь там процеси, люди, які жили, наприклад, у тій квартирі до вас, вони щось відчували, вони ображали один одного чи ще щось. І все це, воно залишається у просторі, розумієте? І воно осідає буквально на стіни, на підлогу, на стелю, на меблі, на все-все. Повітря просочено от емоціями вашими та всіх попередників, які, наприклад, жили в цьому будинку, да, або людей, які в гості до вас прийшли. Прийшла якась людина, щось недобре подумала, позаздрила вам чи ще щось. Енергія від її думок, все це залишається в вашому просторі. Так от, аромапалички їх придумали для того, що оцей дим, він виштовхує з вашого простору негативну енергію. Наприклад, у мене вдома, тут у Відні, я аромапалички запалюю одну або дві раз на день точно. І абсолютно всі люди, хто приходять до мене додому, кажуть: Боже, Катя, в тебе так добре, тут як ретрит якийсь, ну, типу, я вже відпочиваю, типу, я тільки зайшла, а я вже відпочиваю, мені так добре. Тому що енергія в квартирі не перезавантажена оцима зайвими негативностями, розумієте? Вона, я її постійно відчищаю. Тому, коли ви прибираєте, класно запалити аромапаличку, щоб вона очистила із кутів, знаєте, наче випхала теж якісь енергії, які давлять на вашу психіку, на ваше тіло, просочують ваше тіло і створюють прецеденти для цієї тривоги. А свічка – це такий процес, який наче спалює, як символ, який спалює цю енергію. Да? Тому вони і мають працювати у комбо. Ще класно, коли ви загалом це прибираєте, да, вмикнути якусь заспокійливу музику, це завжди працює добре, воно заспокоює вашу психічну енергію. От я ще люблю у воду, якщо ви миєте підлогу, додавати... Ой, ладно, про це не буду говорити, це супер езотерично. А тепер підсумки. Оу, блін, ви знаєте, мені так подобається цей ракурс, треба було зразу так знімати, блін, я там така далека сиджу. Ютуб – це досвід. Підсумки. Якщо вас шарашить тривога, якщо ви відчуваєте, що загалом всередині тіла дуже багато емоцій, переживань в різних процесах, по різних сферах, перше, що ви можете зробити, це саме просте перед тим, як, не знаю, бігти, записуватися на терапію чи ще щось, ви можете поприбирати. Запалюєте аромапаличку, тому що вона виштовхує негативну енергію, ви запалюєте свічку, тому що вона спалює цю енергію, і ви починаєте прибирати і уявляти собі, наче коли ви прибираєте, підмітаєте, да, або там протираєте пил, або підлогу, ви наче заспокоюєте свій розум і вимітаєте з нього все зайве. І в кінці присвячуєте цю дію якійсь людині, яку ви знаєте, або там не дуже добре знаєте, да, або яку ви супер любите, да. Всі їх тривоги унесли єдинороги. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Будь ласка, підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Тик-тик-тик.
З вами була Катя Тімофєєва. Якщо ви ще не бачили медитацію на каналі «Вечірня медитація», от я її залишаю. Будь ласка, робіть її перед сном. Вона допоможе вам а, більш стійкіше і не так емоційніше реагувати на якісь процеси, які, можливо, будуть відбуватися з вами у житті. І все. Па-па!